Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я сьогодні буду говорити про арешт однієї з найдовіреніших осіб Єрмака і про деякі інші дуже важливі новини. Але перед усім цим я хотів сказати два слова за Орбана. Зрозуміло, що Орбан переслідує свої цілі, свої інтереси. Йому здається, що він таким чином, в тому числі діє в інтересах Угорщини, можливо, якоїсь там консервативної ідеї і все таке інше. Цей пес, і ми повинні розуміти, що цей пес повинен понести буде відповідальність тоді, коли ми будемо на це спроможні. Я сподіваюся, що кондиції українського суспільства швидко доростають до такого роду можливостей. І головне, щоб наше усвідомлення було на рівні наших кондицій, на рівні наших можливостей. Наше усвідомлення повинно говорити нам про те, що ніхто не має бути пробачений із тих, хто долучився до вбивства українців. Ніхто, всі вони мають понести відповідальність. Орбан блокував до останнього часу виділення 5 мільярдів євро на закупівлю артилерійських снарядів. Зараз нібито він змилостивився і не буде перешкоджати з 1 березня, з 1 лютого, я вибачаюсь, Євросоюзу виділити ці 5 мільярдів на термінову закупівлю артилерійських снарядів для України. Це тим більш важливо, що тепер уже Євросоюз згоден, що їх потрібно закуповувати не тільки на європейських виробництвах, а взагалі де тільки вдасться знайти. Раніше це питання стояло так, що треба закуповувати гроші Європейського Союзу, мають витрачатися тільки на закупівлю обладнання і боєприпасів, вироблених в Європейському Союзі. Зараз вони вже зрозуміли, що ситуація катастрофічна. І вони би зрозуміли це раніше, вони би раніше виділили ці 5 мільярдів, але дуже довгий час Угорщина їх блокувала. Що означає блокування закупівлі боєприпасів? Зараз у нас така ситуація на фронті, що на бригаду на день виділяється, ну, скажімо, там 15-20 мінометних мін і десь зо два десятки артилерійських снарядів на день, на бригаду, уявіть собі. Це катастрофічно мало. Це означає, що ми змушені компенсувати оцю от катастрофічну нестачу, цей дефіцит змушені компенсувати життями наших людей. Тобто Орбан цими своїми мансами, він призвів до того, що у нас загинуло дуже багато бійців. Орбан вбив цих людей. Розумієте? Звісно, їх вбила московицька артилерія, московицькі дрони і так далі. Але вбив їх Орбан так само. Він допомагав, безпосередньо допомагав вбивати українських військовослужбовців. При цьому ця потвора хизувалася і продовжує хизуватися. Він сказав: добре, я там якось не буду перешкоджати виділенню цих 5 мільярдів євро, але от 50 мільярдів євро економічної допомоги Україні, я з цим не згоден і цього не потрібно робити. Ви розумієте, що ми сильно залежимо від цих грошей. Він продовжує цю свою лінію. Зрештою, всі ці його дії, вся ця його пропаганда, всі ці його проволочки, все це призводить до смертей наших людей. Він має відповісти, ця людина, так чи інакше. Я розумію, що це неможливо буде зробити в законний спосіб, але ці запитання мають бути конкретно поставлені до нього, і вони обов'язково будуть поставлені українським суспільством і йому, і всім його подільникам. Якщо ми з вами не зможемо відповідним чином здійснити відповідні дії, я просто не хочу казати прямо для того, щоб не ліквідувала цей канал в Ютубі, але ви розумієте, що я маю на увазі, то тоді вся ця війна не має жодного смислу. Тоді нам треба або вмерти, або уїхати куди-небудь. Але якщо ми все ще чіпляємося за цю землю, якщо ми чіпляємося за нашу гідність, це означає, що ця собака має відповісти. Можливо, не прямо зараз, але обов'язково. І ця собака, і всі інші собаки. До речі, сьогодні 100-тисячний мітинг в Братиславі проти Фіцо. Це так само угорська партія в Словаччині, яка зараз перемогла. І оце от Фіцо чи Фіцо, це він зустрівся з Шмигалем, повернувся до себе, і там проти нього 100-тисячний мітинг. Тобто словаків він теж дістав, не тільки нас. Це от Фіцо чи Фіцо, це так само песик, який підгавкує Орбану, і він має відповісти. Ви, звісно, скажете, що ми не здатні притягти до відповідальності тих, хто в Києві, тих ворогів, які в Україні, тих, хто саботують, тих, хто мародерять, тих, хто призводив і допомагав початку цього повномасштабного вторгнення. Вони ще навіть в Верховній Раді сидять, багато із цих людей, в місцевих органах влади потвори, які ще не викупили кров'ю свою діяльність попередньо. Так, це так є, на них ми маємо потренуватися. Але в подальшому ми перейдемо до цих. Це обов'язково. Це завдання нації. Якщо цього не буде зроблено, нація ніколи не стане на ноги. Вони там зараз біснуються в Угорщині. Це ж Туреччина дала добро на вступ Швеції до НАТО.
Угорці кажуть, а ми будемо зволікати далі, тому що от Орбан хотів, щоб до нього приїхав і вклонився очільник шведської держави. Очільник шведської держави сказав, що він, звісно, хотів би побачити Орбана, але не в Будапешті і за інших обставин. І нафіг йому потрібно туди їхати, принижуватися до цієї мавпи. От тепер вони там біснуються в цій Угорщині. Тепер необхідні обяви. Батальйон «Братство» все ще здійснює рекрутинг і, будь ласка, приєднуйтеся до батальйону, якщо ви християнин і якщо ви прагнете воювати, захищати вітчизну в рейдах в тил, в здійсненні диверсійних акцій, в штурмових діях і в усій тій діяльності, яку здійснює батальйон «Братство». Телефони вказані в описі <laughs> під відео. Так само допомагайте, будь ласка, по можливості фінансово батальйону. Ми закрили збір на дрони, це був великий збір, нам вони були необхідні. Там особливі дрони, які необхідні нам для роботи. У нас сильна дуже група ударних дронів, і ми дуже ефективно з ними працюємо в батальйоні. Дякую кожному, хто жертвував. Там останні гроші вже добив Віталій Стеценко, це наш брат, який дуже багато допомагає батальйону. Він, до речі, є співвласником театру «Культ». І от в «Культі» йдуть в тому числі вистави і за моїми п'єсами. Я буду мати виступ в «Культі» завтра, в суботу, в 19-й годині. Це будуть трактовки на Геракліта. І це не стільки філософські трактовки, це не лекція, це така буде мистецька акція. Варто туди прийти в тому випадку, якщо все-таки у вас є якийсь трошечки культурологічний багаж, якщо ви хоч трошки орієнтуєтеся в античності, можливо, в відродженні, тому що там буде багато асоціацій, якщо саме от на античність, на деякі події, на деякі імена, на деякі явища і щодо європейського відродження, європейського середньовіччя, тобто якщо ви взагалі не орієнтуєтеся в темі, то, мабуть, вам це не потрібно. Тобто ви мало що зрозумієте. А якщо все-таки орієнтуєтеся, якщо ви купаєтеся в цих явищах, в цих фактах, в цих ідеях, якщо ви купаєтеся в європейській культурі і знаходите насолоду в тому, щоб мати дотик до неї в тому, щоб розширювати свій кругозір і в тому, щоб збагачувати свої асоціації, то, звісно, вам варто було би прийти і послухати. 5 лютого вже вистава присвячена українським поетам 20-21 століття за моєю п'єсою. Це дуже цікава вистава, вона буде гратися вдруге всього лише. І так само квитки в описі під відео можна придбати. А 9 числа це вистава «Взводний опорний пункт», містична комедія за моєю п'єсою. І підтягуєтеся так само, варто подивитися це, як це поставлено, як це зіграно. А в принципі п'єси непогані, це нова українська драматургія. Ми, скажімо, українці, ну, на непоганому рівні в плані драматургії. Ми відстаємо дуже сильно від загальноєвропейського рівня по кінематографу, по літературі, можливо, по ряду інших мистецтв, де українці на рівні, це виконання класичної музики і це драматургія, я думаю, сценічні мистецтва. От там ми цілком можемо позмагатися з європейцями на їхньому рівні. А тепер про арешти. Отже, арештований Шарапов – це смотрящий від Єрмака по закупівлях зброї. Тобто людина контролювала все, що було пов'язано з закупівлями зброї, і він знав абсолютно все. На вимогу американців СБУ його заарештувало на минулому тижні, він виявився московицьким шпигуном. Коли я кажу «смотрящий від Єрмака», тут саме слово має негативні конотації, але насправді, звісно, що необхідний контроль, і само собою, що в структурі Офісу, і у президента, і у голови Офісу президента, ну, взагалі у тих людей, які керують державою, повинні бути люди, які відповідальні за певні напрямки, або принаймні мають повноту інформацію по певним напрямкам роботи, можуть доповідати. От такою людиною був оцей самий Шарапов. Виявився таки московицьким шпигуном, зараз сидить в підвалі СБУ. Тобто московити знали все, що пов'язано з поставками і закупівлями західної зброї сюди. Для них не було секретів через цю добру людину. Для мене не зовсім зрозуміло, ну всі можуть помилитися. Скажімо, у нас взагалі слабкенька кадрова політика, що, скажімо, в Офісі президента, та кадрова політика, яку здійснює Офіс президента, і навіть та кадрова політика, яка здійснюється, скажімо, командуванням Збройних сил. От Залужний – це, звісно, наше сонечко ясне, але, скажімо, він часто помиляється в кадрах. Це не є його сильною стороною розбиратися в людях і робити вдалі призначення.
У Зеленського є ряд вдалих призначень, є ряд дуже невдалих призначень. Це як трапляється. В даному випадку вони категорично помилилися. Я не можу зрозуміти, яким чином могла бути здійснена ця помилка. Оцей Шарапов є бізнес-партнером, це можна прочитати в інтернеті. Він є бізнес-партнером Малофєєва. Малофєєв – це один зі знакових московицьких злочинців. Він входить в число організаторів так званого Валдайського клубу. Валдайський клуб – це те, що у них відповідає за ідеологію в Ерефії. Там же на цьому Валдайському клубі під час засідань туди багато запрошують всяких мурзиків з Європи, зі Сполучених Штатів, з Азії. Там же здійснюється і вербовка якихось таких дуже ексклюзивних агентів. Тобто от бізнес-партнер Малофєєва у нас, виявляється, відповідав за закупівлі зброї і прийняття західних поставок зброї. Зараз інформація про цього Шарапова, якого заарештували, видалена з усіх там сайтів, які пов'язані з українською владою. Мабуть, це правильно, що вони її вже видалили, але само по собі, от як? Як це так? То у нас попередній очільник СБУ, який уже після початку повномасштабного вторгнення висить на телефоні зі своєю московською коханкою, то у нас оцей от Шарапов, який весь цей час відповідає за зброю і являється московицьким агентом, і то викрили його американці, а не наші, тому що я розумію, що СБУ боїться зараз копатися в усіх знайомствах, скажімо, Єрмака і Зеленського, а варто було би покопатися. Не тому, що Єрмак і Зеленський погані люди, вони дуже добрі люди, навпаки, вони дуже дбають за вітчизну, просто вони багато що не вміють і все ще багато чого не розуміють, ну, як і всі ми. Багато чого не розуміємо, багато чого не вміємо і багато помиляємося, особливо щодо кола власного спілкування. Я от зараз думаю, а що загрожує цьому самому Шарапову і коли його випустять під домашній арешт? У нас от терміни дають самим таким злісним якимсь ворогам, шпигунам, ну, максимум 15 років позбавлення волі. Це просто смішно. От людина наводила ворожу артилерію, шпигував в інтересах ворога, спричинився до смертей багатьох українців. 15 років позбавлення волі. Так ніби він сусіда прибив в п'яній бійці.
Ну, давайте дивитися принаймні на американців. От американці – це цивілізована країна, це дороговказ всьому цивілізованому світу, демократичному. Вони постійно експериментують зі стратами. От, наприклад, і задоволенням отримують від цього задоволення. От нещодавно у них була страчена людина, вперше в історії вони заявляють за допомогою азоту. Отак от витончено. Азотом вони його стратили. А може нам поекспериментувати бодай з тюремними термінами, з кримінальним кодексом? Якось все-таки ж ці люди, ну хай би вони сідали хоча б на довічне. І ми ж розумієте, що цьому Шарапову, коли після проведення слідства і суду дадуть, що не там 1,5 роки умовно, а не довічне ув'язнення. Хоча от для людей, пов'язаних зі зрадою батьківщині і з шпигунством на користь країни-агресора, ясно, що потрібно було би впровадити смертну кару. Втім, я думаю, що після нашої блискучої перемоги краща частина українського народу, от герої, комбатанти, ті люди, які віддавали своє життя, але все-таки вижили, вони все одно всі сядуть в тюрму, і там, я думаю, вже по тюремному будуть розбиратися з зрадниками і колаборантами. Чому я думаю, що герої будуть сидіти? Тому що це загальна цивілізаційна практика. Коли війна закінчується, то героїв треба кудись дівати. От куди їх дівати? Ну, дехто піде в охоронні фірми, буде охороняти тих людей, які ховалися від фронту. А деякі підуть в тюрму. Ну, скажімо, греки всіх своїх видатних героїв, полководців піддавали остракізму, виганяли з міста, вони їх боялися, цих людей. Козаки своїх вождів віддавали ворогам. Добрі українці так само ж не полюбляли козаків. Це ми їх зараз полюбляємо. Це все низове товариство, таке бадьоре, таке розкішне, таке романтичне. Полюбили ми їх після того, як вони зникли всі. А от коли вони ще не зникли, то українці не полюбляли. І проти оцих всіх героїв-гайдамаків було величезна кількість всяких надвірних козачків, які служили українському суспільству для того, щоб, не приведи Господи, ніяких гайдамаків нікуди не пустити. І ніяких козаків не допускали. Як я вже розповідав, що в Києві є цілий район, називається Куренівка, коли козаки ще в 16 столітті приходили перезимувати під Київ, де-небудь там з-під Черкас, то в місто їх, само собою, не пускало. От спеціальний район, ви живіть там, тільки не заходьте в місто, не приведи Господи. Сил заарештовувати іще не було, але от були сили, щоб не пустити. І, само собою, що публіка буде сидіти. От вона вернеться з фронту. Всі ті люди, які вже не бояться смерті. Ті люди, які звикли до зброї, ті люди, які Звикли досягати своїх цілей в штурмових діях. Уявляєте, як страшно жити з ними, з цими людьми поруч. Більшість сяде, само собою, по якихось таких статтях. За зброю, наприклад. Нас же ж саджають за зброю уже зараз. Уже зараз у нас величезні сили національної поліції відволікаються на те, щоб виловлювати українців зі зброєю. Собою. Ці от величезні сили національної поліції, які цим займаються, ж ви розумієте, що це не тільки заарештувати людину, винюхати, підслухати десь там і заарештувати зі зброєю. Це дізнання, це слідство, це підготовка до суду. Це величезна кількість людей задіяна взагалі в цьому. Там чоловік 50 задіяно в нас в поліції для того, щоб посадити одного українця, у якого знайшли, наприклад, нелегальний обрізаний дробовик. І замість того, щоб йти на фронт, всі ці люди от займаються цим виловом людей, які реалізовують свою природню потребу мати зброю. От я читаю мусорське зведення. За минулу добу на території держави викрито 8 осіб, які порушили законодавство у сфері обігу зброї, бойових припасів і вибухівки. Чому закону про зброю у нас нема, але законодавство вони вже порушили. У правопорушників вилучено автомат Калашнікова, протитанковий гранатомет РПГ-26, два пістолети іноземного виробництва, 11 гранат, вибуховий пристрій та майже понад 1500 патронів до різної зброї. Уявляєте, яка маса була задіяна на те, щоб от образити цих 8 людей і вилучити у них дві гранати. Це повна шизоха. Має бути прийнятий закон про скасування оцих от принизливих статей Кримінального кодексу за маніпуляції зі зброєю. Звісно, якщо ця зброя крадена в військових відділах, то треба саджати людей не за зброю, їх треба саджати за крадіжку. Але якщо ця зброя трофейна, якщо він десь її купив, придбав, знайшов, викопав, вирвав у когось, якщо ця зброя не крадена у Збройних сил України, то людина повинна володіти зброєю. Як нам повідомили засоби масової інформації, Китай таки попросив Іран, щоб Іран таки попросив хуситів, щоб ті таки трошки зменшили кількість ударів по танкерах, які йдуть повз в Червоному морі. Чому Китай зважився на цей мужній крок звернутися до Ірану в такому неделікатному питанні? Тому що хусити, виявляється, перешкоджають і московицькій нафтовій торгівлі. Так сталося, що от все ж було розкручено Іраном за допомогою Москви з цими хуситами для того, щоб торпедувати поставки нафти в Європу.
А виявилося так, що хусити атакують і ті танкера, які перевозять ту нафту, яка наливається в новоросійську, тобто московицьку нафту, і вона теж іде через Босфор, далі через Суец в Червоне море, і там уже багато хто відмовляється, коротше, возити цю нафту, і страховки сильно поповзли вгору, і це стає дуже дорого, невигідно московитам. Саудіти якось це вони можуть це обійти в разі чого. Саудіти зараз збільшили сильно поставки нафти в Індію, намагаються звідти витіснити московитів. Тобто московити можуть втратити іще до того ж і індійський ринок. Отак воно трапляється. Коротше, там все ще відбуваються дуже цікаві речі на Близькому Сході, там все це діло зав'язано. Зо 3 дні тому нам повідомили, що американці збираються вивести свої війська з Іраку. І що такі перемовини між американцями і іракським урядом уже розпочалися. Сьогодні вони все це спростували, і іракці, і американці спростували всі ці розмови, всю цю інформацію, всі ці чутки. Натомість американці ніби збираються виводити війська з Сирії. І, звісно, що Ісламська держава, ІДІЛ, з нетерпінням на це очікує, вона, в принципі, готова до відновлення своєї діяльності в Сирії в повному обсязі. Ви пам'ятаєте, скільки сил було спрямовано на те, щоб знищити відділи Ісламської держави в Сирії? Знищили. Це призвело до того, що зараз філії Ісламської держави існують скрізь по світу. Ланки, філії, сильніша, слабша організація. Ну, тепер вони відновлять повністю свою діяльність в Сирії, коли американці звідти вийдуть. Але й добрі є новини. В Саудії відкривається перший в її історії алкогольний магазин. Поки що тільки для дипломатів, але ж ми розуміємо, що будуть затарюватися всі, хто хоче, особливо за вищого керівництва. Цього можна було очікувати після того, як там з'явилися футбольні клуби і музеї живопису, то до алкогольних магазинів було вже зовсім близько. І ви думаєте, що це добре для європейських виробників? Та зовсім ні. Звісно, що оцей от алкогольний ринок в Саудії, коли він там розвинеться, займуть китайці. Китайці уже треті в світі по виробництву вина. Вони вкрали технології, оці от самі виноградні оці кущі, як це там називається, у французів. У французів зараз великі розборки з цього приводу, як це так, підібрали відповідні ґрунти, підібрали місця там, де є достатньо сонця, і зараз вирощують там бургундський виноград і роблять бургундське вино.
В Китаї, і звісно, що вони витіснять бургундське вино з Бургундії, але в першу чергу вони витіснять всіх з саудівського ринку. П'яні вахабіти і китайські винороби. Як ми дійшли до такого, браття? Ці східні люди – цікава публіка. Коли Хрущов вперше відвідав Єгипет, зустрівся з Насером, а Насер – це був найближчий друг Радянського Союзу. В цей час будував соціалізм радянського зразка в Єгипті. То в кабінеті у Насера він побачив портрет генерал-фельдмаршала Роммеля прямо в фуражці з нацистським орлом. Насер був фанатом Роммеля. Я знаю, що і серед вас багато фанатів Роммеля. Я вас засуджую в цьому смислі. Але от так от, щоб перед Хрущовим, але менше з тим. Ну і останнє по Іл-76. Я вже висловився з цього приводу, але іще раз, от зверніть увагу, от тільки відбувається ця авіатроща. От буквально через 20 хвилин уже західні медіа починають давати інформацію московську, московицьку версію 15-20 хвилин. Тобто ні перевірити інформацію, ні опанувати, ні обробити цю інформацію, не співставити з іншою. Ні, вони одразу починають транслювати московську версію. Московити включаються одразу, їхні кореспонденти, їхні депутати, їхні міністри, от всі починають гнати одну і ту саму версію. Тобто це була заранньо підготовлена інформаційна кампанія, і причому вона була підготовлена і в Москві одночасно, і одночасно їхніми силами на Заході. От чим займаються наші пропагандисти? Вони всі з телебачення, всі ці люди, от всі ті люди, хто у нас на верхівці, на політичній, вони з телебачення. Чим ви займаєтеся? От чому у нас мають бути заготовки на всі випадки життя пропагандистські? Маємо просто змітати своєю пропагандою всіх. Я пам'ятаю першу чеченську війну, там Удугов з супутниковим телефоном перебивав всю московську пропаганду. Ну, принаймні, перші 1,5 роки. У нас є все-таки можливості, у нас є друзі на Заході. Ви розумієтеся в засобах масової інформації, в телебаченні. Чому так? Чому ми постійно програємо сьогодні в інформаційній війні московитам? У них більше грошей, але ж правда на нашому боці. Правда це може компенсувати нестачу грошей. Просто, можливо, так не звикли говорити правду. Ну, менше з тим, щось я сьогодні забагато критикую. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому продовжували мичати мовою Булгакова.